Гостях. Хочу вам, щоб ви почули, як вночі співають. А хто співає? Хто це? Цвіркуни. Ви нічого не бачите, я також не дуже то щось бачу. Темнота, небо. Чуєте? Нічне небо. Ніч на дачі. Шукаю Мусю. Я просто шукаю Мусю. І ось такі звуки. Ось це таке стрикоче і ще ось таке тоненьке. Ось таке. Що це? Це ж не цвіркун. А хто це? Муся. Страшнувато вночі в селі. Темно, сусіди світло світиться, нас вікно і щось цвіркоче. Муся, Муся, Муся. Чуєте? Цвіркуни. І небо. Не видно зірок. Вийшла буквально на п'ять хвилин. Нічого не видно, не видно. А я хочу, щоб послухали, а не бачили. Послухайте, це цвіркоче. Цвіркуни. О, Муся десь там. Добрий день. Вітаю, вітаю, Світланку. Там Муся десь скригоче чи що. Послухайте.
В місті цього не чути. Віддалено, віддалено цвіркуни, ну не тут. Добре, я закінчу ефір, тому що мені потрібно йти кіцьку мою. Всім гарного вечора, спокійної ночі. Bye-bye.